Процес інвестування, незалежно від того, чи це буде інвестування в державні об'єкти, чи це буде приватні інвестиції, чи це буде розвиток індустріального парку, ми всі ці активності і дії підтримуємо. Для нас це критично важливо з точки зору збереження і створення робочих місць, залучення інвестиційного капіталу і розвитку нашої держави, наповнення бюджету. Тому що для нас це зараз ну, просто критично важливо, кожна гривня на рахунку, власне. Крім того, важливий контекст – це боротьба з корупцією. Зрозуміло, що повністю прозорий продаж державного майна – це надзвичайно важливо, це питання теж номер один – ефективність і прозорість.
Для вас важливо будувати український бізнес. Ми працюємо для того, щоб створювати для вас можливості по розвитку власного бізнесу. І я сподіваюся, що сьогодні ви підете звідси з новими знаннями і з новими ідеями, з новими можливостями.
Але ми ще розглядаємо не просто наповнення бюджету як реалізація того чи іншого об'єкту, який сьогодні знаходиться в сфері державного управління, а також і залучення покупців-інвесторів. Тому що ми, чесно кажучи, хочемо, щоб кожен об'єкт, який не просто купили, там розібрали його і про нього забули, а те, щоб він мав друге дихання. Держава отримує кошти за це, вона ще отримує ті об'єкти, які дають додаткові робочі місця і дають податки до держави.
Я вам зараз трошки розкажу про те, як у нас купувати в системі. Потім розкажу про те, як ви можете у нас продавати. Не забувайте про таку можливість. І потім трошки покажу процес, як воно відбувається.